Всім привіт, мої дорогоцінні люди! Я ігропрактик, провідник в гру Ліла, і сьогодні у нас, звісно, що знайомство з Лілою. В цьому відео я розкажу, що ж таке Ліла, чому варто спробувати, чому варто піти і наважитись. І так, поїхали!
I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low.
Ліла – це трансформаційна гра, яка змінює життя людей. Але змінює життя лише тих, хто готовий взяти на себе відповідальність і всі інсайти, усвідомлення і розуміння взяти, винести з гри і перевести в дію в матеріальному світі. Тому ця гра не для всіх, <laughs> а для тих, хто реально готовий працювати над собою, над своїм життям, покращувати його якість. Багато людей дуже скептично відносяться до Ліли, тому що вважають це чимось незрозумілим, що це таке, я такого ніколи не чула, як воно працює. Але насправді Ліла – це психологічно-коучингова гра. Тобто я, як психолог-коуч, провожу вас від точки А до точки Б. В Лілу, як до психолога, як і до коуча, ви приходите з запитом. Для того, щоб сформувати цей запит, ви повинні проаналізувати всі сфери життя – стосунки, кар'єра, фінанси, робота, спілкування, проявленість, зовнішність, любов до себе і визначити, яка сфера найважливіша для вас на теперішній момент, тобто де я б найбільше хотіла попрацювати, де оцей спад. Тобто навіть якщо ми будуємо колесо балансу свого життя і аналізуємо різні сфери, ми бачимо, що, наприклад, в кар'єру я приділяю багато уваги, багато сил, у мене там є ріст, але, наприклад, якщо ми беремо стосунки, у мене там спад, тобто мені не вистачає там чогось того, що я хочу. В Лілу також можна грати для того, щоб здійснити якісь свої бажання і зрозуміти, в чому причина цих нездійснених бажань. Давайте я прочитаю вам декілька прикладів запитів, з якими зазвичай приходять на Лілу, щоб ви склали собі уяву про це. І так, що допоможе мені знайти щасливі гармонійні стосунки? Що заважає мені проявляти свої істинні бажання? Що мені потрібно для того, щоб почати проявлятись прекрасному світові? <laughs> Як побороти свій страх? Що допоможе мені зрозуміти своє призначення? Чому у мене не виходить збільшити дохід або почати заробляти? Чому я не можу насолоджуватись життям та жити щасливо? Чи правильно я зроблю, якщо, наприклад, переїду в іншу країну?
Тобто, з цими запитами ми працюємо, і в процесі гри до вас приходять дуже багато відповідей на ваші всі ці запитання. Запит в гри залишається один протягом всієї гри, але Ліла, за рахунок того, що там дуже багато клітинок, дуже багато різних станів, може давати відповіді іще на додаткові якісь питаннячка, такі я завжди кажу, мікропунктики. Тобто запит головний один, але про себе ви дізнаєтесь дуже багато чого. За моїм досвідом, після Ліли в людей життя змінюється просто на до і після. Це тотальне розширення, тотальний масштаб. І хочу сказати, що Ліла, на жаль, це не чарівна таблеточка, якої в світі не існує. Я завжди кажу, що Ліла – це план до твоїх дій. Тобто в Лілі ти отримуєш багато усвідомлень, відповідей на свої запитання, інсайтів, моїх розумінь, тому що я також як провідник передаю свій стан, свою енергію, інформацію, свої знання для вас. І потім, коли гра закінчується, коли ви виходите з гри, ваше завдання і ваша відповідальність реалізувати ці всі інсайти, дії і прожити в матеріальному світі, в матеріальному житті. Це супер важливо, тому що результат буде тільки у тих, хто бере і робить, <laughs> в кого будуть дії, а не тільки сидіти в своїй голові.
Зараз я з демонстрацією екрану трішечки покажу вам, як це проходить і як взагалі виглядає поле для гри Ліла. І так, ось так виглядає поле. Тут є сімдесят дві клітиночки. І є от зліва, ви бачите, такі от фішечки. Ви вибираєте колір, який вам близький до душі і вам подобається, наприклад, синій. Стаєте на клітиночку шістдесят вісім «Космічна свідомість», і тут гра починає таку символічну синхронізацію з вами. На цій клітиночці ви починаєте формулювати ваш запит, і якщо ви викинули на кубику циферку шість, гра пропускає вас далі на першу клітиночку народження. Коли ви народжуєтеся в грі, тобто стаєте вже на першу клітиночку, це означає, що ви погоджуєтесь з правилом, що з Ліли обов'язково вийти, тобто обов'язкове правило гри – закінчити її до кінця. Закінчуємо ми гру на клітиночці шістдесят вісім, ось тут от вгорі, тій же самій, на якій ми стояли. Тобто ви по нижніх рівнях поступово, кидаючи кубик, піднімаєтеся, піднімаєтеся по різних станах, по різних емоціях вгору.
В грі також, як ви можете бачити, є змії. Це наші такі пороки, які опускають нас з верхніх рівнів на нижні, наприклад, змійка егоїзму. І також є стріли, які піднімають вас з нижніх рівнів на верхні. Наприклад, співпереживання, яке піднімає вас на самий верхній рівень, і це творіння.
І моя улюблена фраза: після Ліли гра тільки починається в реальному фізичному світі. <laughs> І це найпрекрасніше, що тільки може бути, тому що, в принципі, життя – це гра, а ми всі гравці, які пробуємо, тестуємо, смакуємо і пробуємо виграти всі свої бажання із життя нашої мрії і жити так, як хочемо цього ми. І так, зараз зачитаю вам відгук від дівчинки, яка була у мене на грі. До речі, ходять не тільки дівчатка, а чоловіки також ходять. Усі. Чоловікам також показано, зазвичай в чоловіків просто такі приземлені, круті запити, і вони швидко-швидко їх реалізовують, тому що вони більше про дії. А жінки більше про любов <laughs> і про процес. Спершу я була досить скептично налаштована і не вірила, що граючи, я зможу відповісти на багато своїх глибинних запитань. Про деякі з них я навіть не замислювалась. Ще враховуючи мій досить депресивний стан на той момент. Далі вже з'явився певний азарт, я зайшла в цю гру і маю з неї вийти. А виявилось, що вийти можна лише коли ти скинеш все і доберешся до своєї глибини. Чесно кажучи, було дуже тяжко відповідати на деякі запитання, навіть самій собі, так як в моменті з батьками, чи що стосувалося себе, самооцінки, зовнішності, характеру, майбутнього, були моменти, які могли принести біль. Але маючи такого суперпотужного провідника, я не мала шляху назад і мала через весь свій скептицизм, агресію та депресивність йти лише до кінця. І що змінилось після гри? Це просто нереально. Як було вірно тобою підмічено, після гри Ліла гра лише починається. Після гри все почало змінюватись, адже почали змінюватись мої думки та поведінка. Далі почали зміни в прийнятті себе, розуміння абсолютної, тотальної любові до себе та всього, що мене оточує, розставлення пріоритетів у житті, неймовірний новий рівень стосунків в моїй сім'ї, розуміння, як дійти до сепарації від батьків та чого я хочу від майбутнього. Я неймовірно вдячна тобі, що ти допомогла мені пройти цей шлях і протягом всього підтримувала, направляла та давала слушні слова підтримки. Клас!
Чесно, моє сердечко просто цвіте щоразу, коли я читаю нові відгуки. Це просто такий тотальний кайф від того, що я роблю, від того, чим я займаюсь. Я нарешті істинно вийшла на свій правдивий улюблений шлях. І це, це найбільше щастя в житті, що тільки може бути. Робити те, що тобі дійсно подобається, і цим змінювати життя людей на краще. Також хочу додати, що зазвичай всіх людей, які скептично відносились спочатку до Ліли, в них найкрутіші результати, тому що вони просто в шоці від того, що з ними відбувається, і як це все працює, і як зміни починають запускатися моментально. І вони просто потім найбільше дякують за те, що вони не очікували цього. Оце вау! <laughs> В своєму телеграм-каналі я розмістила пост про енергії року. І енергія дві тисячі двадцять четвертого року – це аркан сила. Так що давайте разом відкривати, проявляти ваші суперсили. Я вас підтримую, запрошую до себе на Лілу. Пишіть мені або в Дірект, або в коментарі, і я обов'язково з вами зв'яжусь. Свої запитання, свої думки і інсайти пишіть в коментарі під відео і підписуйтесь на мій канал. Дякую за ваш перегляд.